Як не загубитися у власних книжкових запасах? Як не купити втретє ту саму книгу? І чи готова я дізнатися, скільки грошей витратила на це хобі? Давайте розбиратися разом. Ви на каналі Мої думки тихі, і сьогодні вони будуть дуже голосно обговорювати мою домашню бібліотеку. Знаєте це відчуття, коли купуєш книги швидше, ніж читаєш? Е, я теж. Я вирішила, що мені пора розгребсти домашню бібліотеку, впорядкувати, порахувати витрачені кошти, а трекати бажанки, передзамовлення, щоб хоч трошки розумітися на витратах. Я нещодавно підсіла на Google Sheets, на роботі цілі робочі спейси постворювала для всіх, тож і для домашньої бібліотеки така штука згодиться. Спочатку я просто хотіла купити готовий шаблон, типу трекер, але вони були настільки навороченими, а мені потрібно було щось простіше, що я вже маю, що хочу, що замовила і скільки це все коштує, щоб потім не плакати, коли дивлюсь на баланс картки. Тобто щось простяцьке, щось зрозуміле, а не таке, як там прям помпезне. Бо там навіть було трекання читання, скільки сторінок в день ти читаєш і таке інше, це мені зовсім не було потрібно. Тож я відкрила Google Sheets і створила ідеальний трекер для книжкового маніяка власноруч. Ви вже бачите, як я клацаю і створюю. Я витратила цілий день, мабуть, на створення, з перервами, звісно, постійно щось додавала, модифікувала. Думаю, можу і далі щось змінювати. Подивимось, як піде. Взагалі, Google Sheets – це потужний інструмент. Раніше я його недооцінювала, але коли розібралася, вникла, то він мені навіть сподобався. Там можна зробити дуже круті речі, тож всім рекомендую придивитися. Що ж, перейдемо безпосередньо до самої електронної бібліотеки. Я створила чотири вкладки. Перша – це сама бібліотека, всі мої книги, статус читання, жанри, витрати на них. А друга – це передзамовлені, щоб не забути, що має прийти і чи ще треба щось доплатити і таке інше. Третє – це бажанки, книги, які я хочу купити, і підписки. Це спроби записатися на книжкові бокси, тобто на розсилку книжкових боксів. Вони розлітаються, якщо чесно, як гарячі пиріжки, і там прям не втовпишся. Тепер розкажу детальніше про кожну вкладку. Ось тут я вказую, скільки всього в мене книжок, щоб хоч якось орієнтуватися. Тут а, трекаються прочитані книжки, тут не прочитані. Непрочитаних, звісно, в мене більше. Малесенькою приписочкою додала поділ такий собі за кольорами. Блакитним – це красивезні, унікальні якісь, жовтеньким – це ті, що мені дуже запам'яталися, які б я хотіла там якось виділити в пам'яті. А фіолетовеньким вирішила виділяти для себе спайсі, любовисько, там якісь прикольні, які прям хм, Романтичні, такі наповнені і таке інше. Крім того, у мене тут вказуються Limited Edition, вони підраховуються за допомогою формули. Ось в цій колонці я обираю, ну, типу, додаю такий от діамантик, тут ось є він, і формула автоматично підраховує, скільки діамантиків є, і виводить сюди число. Хочу просто знати, скільки красивих, унікальних книжок в мене є. Далі я вказую гарні видання. А тут теж формула, тут за допомогою зірочки і використовується ця колонка. Тобто, якщо я там маю гарну книжку, вона мені візуально дуже подобається, я її відзначаю зірочкою, ну і знаю, що в мене от сорок одне гарне видання з усіх моїх ста двадцяти книжок. Вирішила також додати важливу для мене колонку, це улюблені історії, тобто те, що мені дуже сподобалось, крута історія, крутий сюжет. Відзначаю я це вогником, от п'ятнадцять улюблених історій, поки що із ста двадцяти, але я ще не всі прочитала, тому число трішечки некоректне. Це верхня шапочка моєї бібліотеки, я закріпила її. Ось тут знаходиться сама бібліотека, тут у мене перелічені всі оці сто двадцять книжок, які у мене є. Вони тут залінковані, є на них посилання на ресурсах, де їх можна знайти. Тут навіть якщо на деякі навести лінки, то покаже всю книжку, тобто можна подивитися, яка обкладинка книжки, що мені дуже сподобалося. Також вказую автора, щоб якось їх пам'ятати. Це я говорила, що це діамантик. Крім цього, хочу відслідковувати, скільки книжок, якою мовою в мене є. І цей трекер ведеться тут. Він у мене отак от трішечки прикритий, його можна розгорнути і подивитися, скільки в мене книжок українською, скільки польською, скільки англійською. Теж буде цікаво, як з роками буде змінюватись це число, ці числа точніше. Подивимось. А ось оце, оця колонка жанр, вона експериментальна. Я не дуже шарю в жанрах і не дуже хочу їх запам'ятовувати, я читаю чисто через цікаві історії, але так от просто для себе виділила там декілька, яких я там вважаю важливими, там якісь там, ой, фентезі, романтезі, трилери, психології, дитяча література і таке інше. Про зірочку я вже розказувала, це гарне видання. Далі я підраховую, які видавництва у мене є. Я тут, звісно, не перераховувала купу всіх видавництв, які ми маємо, тобто сфокусувалася на основних, це ка ес де, Віват, Абаба, Ліджой, Ілюмікрейт, Ферілути, Ер Ем, Міналіма і додавала просто інше. Ну, чисто так от для справки знати. І тут у мене так само є вони приховані, тобто за жанром скільки книжечок різних є. І так само за видавництвами. У мене, типу, якщо не враховувати інше, найбільше книжок з ка ес де, що очікувано, бо, мабуть, В ка ес де я стала їх купляти найпершими, тобто це перша книгарня, по суті, з якою я познайомилася, з якої все розпочалося. Наступна колонка – це сама цікава колонка, ціна. Це мене дуже цікавило. Мені було прям капець як страшно, <laughs> але разом з тим і дуже хотілося знати, скільки ж грошей у мене пішло на бібліотеку, на збирання бібліотеки. Тут не всі ціни, вони відповідають реальності, бо я в деяких моментах вписувала ціну, за яку я купляла книжку. Тобто, наприклад, з кабінету ка ес де у мене збереглась історія, і я вписувала ті ціни, за які я урвала. А також, от, наприклад, я купляла в Польщі Гаррі Поттера, і що саме прикольне, це ці гарні ілюстровані видання, і прошу звернути увагу, за які ціни мені вдалося їх прикупити. Тобто це оці великі, гарнющі, намальовані польською мовою, але так дешево, у нас вони там коштують тисячу дев'ятсот, вісімсот, чи скільки там, тисячу п'ятсот, ну точно не менше тисячі, а це такі от смішні гроші, що я прям дуже пораділа. Це дійсно круто. Там, де я не мала якоїсь історії чи цін в кабінетах, я, звісно, вписувала поточні ціни, які знайшла в інтернеті. Ну і от, власне, коли все повписувала, дізналася фінальну суму моєї бібліотеки. Тут, до речі, вписано декілька книжок, які до мене ще не доїхали. От, наприклад, оця передзамовлена, я чомусь спочатку не подумала про це, внесла її, ну, все одно вона скоро буде, вона дуже дорога. Це сет від LitJoy, ексклюзивний, але, типу, все ж таки тут залишила, не видаляла, тому чекаю. От ця до мене їде, вже скоро прийде, на днях буквально ця їде. Ну, тобто їх то можна, а ця ще буде, мабуть, весною надсилатися, чи влітку, навіть я не пам'ятаю точно. Так що ще чекати і чекати. Але ладно. Так, і якщо спуститися вниз і подивитися, скільки ж ціна всіх книжок на даний момент, вона ось така, шістдесят сім тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень двадцять вісім копійок. Дорогезних книжок тут дорожче чотирьох ка, у мене дві, тобто той один сет і ще якась. Вирішила теж собі таке відмічати, бо було цікаво, скільки ж їх. Це ціна без тих книг, які передзамовлені, до них пізніше повернемося, але ось, ось поки що так. Також тут додала колонки, чи прочитана книга, це от сюди воно йде, прочитані, не прочитані, саме так воно відслідковується. Ну і тут крутість в зірочках і оцей вогник. Тобто, якщо я ставлю п'ять зірочок, то от з'являється той вогник. Лише за цієї умови. Тобто, якщо там нижче п'яти, ой, нижче, ну да, нижче п'яти, чотири там і нижче, то вогника не буде і він не піде в статистику. Ем, якось так, це загальний вид, коротесенький по всіх книжечках. Візуально, можливо, щось підправлю, але наразі цього мені достатньо. Мені сподобалось заповнювати саме цю сторіночку, було цікаво. Я думаю, що я не всі книжки повносила, можливо, десь якась загубилася. Я ще не перебирала книжки, це чисто фотографувала полиці і вносила з фотографій, але треба ще їх перебрати, щоб точно все-все-все внести. Це я дороблю пізніше, але от на зараз а, така кількість книжок у мене є. Наступна вкладка – це передзамовлені. Це щоб розумітися на тому, що до мене йде, бо можна забутися. Деякі книжки, вони там, ти замовляєш передзамовлення, робиш на початку року, а вони приходять тобі в кінці року. З моєю пам'яттю я точно це забудусь. Добре, якщо вони оплачені, ну, але все одно там, можливо, десь мито треба буде заплатити. Ну, хотілося б знати, хотілося б пам'ятати все, куди що я витрачала. Тобто я тут позаписувала ці книжечки, всі, які я очікую. Тут в мене назва. Далі, якщо це Limited Edition якийсь, я ставлю знову ж таки діамантик. Цей діамантик враховується ось, власне, тут, таким чином він а, сумується. Далі автор, щоб пам'ятати, що до чого. Ціна дуже цікава, наскільки ж я передзамовила. Далі, звідки, з якого сайту, теж немало, немало важливо пам'ятати це все. Далі я вказую, чи оплачена книжка, чи ні. Тут в мене є варіанти так повністю, так частково, ні і прочерк. Тобто я маю орієнтуватися, чи заплатила я за книжку, щоб знати, скільки ще грошей мені треба викласти згодом. Це теж дуже важливо знати, бо я можу забутися, ну, з цим, звісно, трекером тепер не забудуся, але могла забутися, що я щось замовила, через півроку мені пишуть, що треба кошти, а я це не запланувала, і виходить форс-мажор. Такого я не хочу, тому, власне, і розробила це все. Далі колонка «Скільки доплатити», щоб орієнтуватися, які суми там мені залишилося, і треба знати, яку суму готувати і на коли. Це на коли очікувати книжку, колонка наступна. Тобто, щоб я знала, на який місяць мені треба певну суму мати, чи певні суми. Ну, і це теж дуже корисно, думаю. Ну і останнє – це статус. Тут є отримано, в очікуванні і refund. Refund додала на ті випадки, якщо моя посилка загубиться, мені мають повернути кошти, щоб я теж це пам'ятала, знала і відслідковувала. Вирішила також додати таку галочку, що якщо замовлення все, я її натискаю, і воно все сіреньким мені закреслюється. Таким чином, типу, це все я отримала, маю і про нього забулася. Так, ще з цікавого на цій сторінці, Тотал доплати рахується мені, тобто, щоб я знала, скільки треба, і тотал передзамовлень, тобто на яку суму я передзамовила. Сума тут огроменна, це все через ось цю книжку, про яку я прям дуже мріяла, через цю книжку, яку згубили мені, не доставили, і мені довелося її втридорога купляти, бо я дуже її хотіла. Ну і, звісно, цей от сет, він дорогий, той, що я говорила попередньо, сюди бібліотеку внесла вже. І ось оця книжка, її тільки двісті п'ятдесят копій випустили. Я її рандомно раптово захотіла. Ціна дуже велика, моїм очам, очам боляче, але прям так, так вийшло. Тут у мене теж підраховується, скільки повністю оплачених книжок, скільки частково і неоплачених, щоб теж я це все трекала. Наступне – це бажанки, це те, що я дуже хочу. Я їх от повносила, їх в мене двадцять п'ять штучок. Додала дорогезних, щоб теж орієнтувалася, що там є великі суми чи немає. Це дорожче два ка, тут у мене дорогезні. От їх багатенько, тут в мене назва, автор, ціна, звісно, і де купити. Простенько, але, типу, усе потрібне тут є. І, власне, якщо погортати вниз, то от сума бажанок ось тут виводиться. А, знову ж таки, ого-го, але і книжок тут дуже багато, аж двадцять п'ять, того, того така сума. Не знаю, чи я всі куплю, хотілося б, звісно, але побачимо. Можливо, згодом я тут додам іще одну колонку, якщо почну купляти з цього списку. Додам галочку, що, типу, бажанка виконана. Таким чином зможу трекати, скільки ж бажанок з віш-ліста у мене виконалося, а які бажанки я скасувала, так би мовити. Теж цікаво, як змінюються мої смаки. І остання сторінка, вона не менш цікава, це підписки. Це те, з чим я нещодавно зацікавилася. Мені просто цікаво спробувати. Я бачила розпаковку, мені дуже сподобалось того, того. Illumicrate, LitJoy і Fairy Loot. Це такі три величезні книгарні, які роблять свої бокси. Там є різні типи підписок, не буду на цьому зараз фокусуватися. В Illumicrate і Fairy Loot у них там списки очікування. Від Illumicrate якраз на мій день народження я отримала, я отримала запрошення від них долучитися. Я раніше подавалася в чергу, і от Illumicrate мені прислали запрошення, і я одразу підписалася, бо зрозуміла, що треба, якщо мені дають шанс, то треба. Від Fairy Loot поки що немає ніякої звісточки, там люди говорили, що чекали і три місяці, півроку, і рік, хто скільки, там прям черга щось величенька. От щодо LitJoy, я зрозуміла, що я не хочу в них підписку, я, мабуть, хочу мемберство і теж, мабуть, скоро його оформлю, бо там реально прикольні бонуси, і це прям Прям круто. Тож, Illumicrate я вже підписалася і маю отримати бокс в кінці березня. Дуже на це чекаю. Коротесенько про цю табличку. Тут у мене скільки всього підписок позначено, скільки я очікую в черзі, тотал за все. Тут я вивела ще тотал за доставку, щоб розумітися, скільки я ще доплачую додатково зверху. Ну і тотал за рік, скільки я плачу за рік. В Illumicrate тут є от під, під категорії такі двадцять п'ятий рік, хочу подивитися от за рік, оцінити книжки, оцінити мерч, який він, класний чи не класний, чи сподобається мені. Також вивела кошт доставки нової пошти, я замовляю з допомогою нової пошти Global. Цікаво, скільки я буду за це платити. Тут залишила собі місце, щоб описати наповнення, похвалити чи засудити. Ну, коротше, щоб мені потім якісь були інсайтики про це. Тут я вписуватиму загальну оцінку за бокс, тобто враховуючи і мерч, і книжку, бо Illumicrate я собі підписалася на бокс з книжкою і п'ятьма айтемами, тож цікаво, що там буде. Ну і на основі цих всіх зірочок і оцієї загальної оцінки буде виводитися оцінка за рік, тобто як я оцінила умовно річну підписку, як мені сподобалося, чи все окей було, ну і таке інше. Ну і ось так я організувала свою власну домашню бібліотеку. Тепер я точно знаю, які книжки в мене є, які я хочу, скільки я на все це витратила грошей, дуже багато, і що мені скоро приїде. А як ви слідкуєте за своїми книгами? Все в голові, чи теж маєте якісь таблиці, трекери? Пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися. А в мене на сьогодні все. Мої думки знову стають тихими, хоча ні, вони вже планують, які книги додати в бажанки і як переконати себе, що це не марнотратство, а інвестиція. Тож побажайте мені успіху. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Якщо вам сподобалось, то тисніть лайк і підписуйтеся, і побачимося в наступному відео. А поки що, нехай ваші думки будуть тихими, а книжкові полиці нескінченними.